На північно-західній околиці міста Куп'янська ведуться зараз активні стабілізаційні дії. На поточний момент не фіксується просочування диверсійно-розвідувальних груп противника в тилові наші райони. В попередні часи ці групи були виявлені, які сконцентрувалися в лісистій місцевості в глибині нашої території на північно-західній околиці і були прочесені спеціальними службовцями. Як наслідок, на поточний момент противник не фіксується в наших тилових частинах. Що стосується самого міста Куп'янська, треба зрозуміти, що жодним кварталом чи районом противник повною мірою не володів. Присутність диверсійно-розвідувальних груп противника, вона залишається на достатньо високому рівні, ведуться стабілізаційні дії, зачищається кожен будинок, кожне перехрестя, кожна вулиця. Противник на поточний момент має спроможності під різними заходами маскування, переодягаючись в цивільне, переодягаючись в український піксель, просочувати в саме місце з північної околиці. Але, за моїм переконанням, у випадку, якщо нам вдасться все-таки наростити спроможності по блокуванню саме північно-північно-західної околиці міста Куп'янська, то і процес зачищання від диверсійно-розвідувальних груп стане в рази швидшим. Скажу так, що просування противника об'єктивно призупинилося в тій інтенсивності, як це було ще, до прикладу, 2 тижні тому.